Всім привіт! Я психолог, мене звати Настя, і в цьому випуску я хочу поділитися з вами психологічними лайфхаками, які швидко та просто можуть зробити ваше життя принаймні трошечки кращим. Пам-пам-па-бам! Звуки заставки туц-туц-па! Лайфхак номер один. Приємні речі краще переривати і розтягувати, а неприємні робити одним махом. Низка різних досліджень показала, що ми адаптуємось як до хорошого, так і поганого приблизно однаково швидко. І тому є сенс робити приємні речі поступово і з перервами, щоб не адаптуватися до хорошого, а відчувати його яскраво і насичено кожного разу. І навпаки, є сенс неприємні речі робити одним махом, бо так ми швидше до цього адаптуємося і почнемо ставитись до цього з прийняттям, принаймні я так сподіваюся. Другий лайфхак. Якщо у вас є якась неприємна стресова ситуація, і ви засмутилися і відчуваєте жаль через результат цієї ситуації, то краще знижувати свій стрес через дію. Якщо ж ви відчуваєте жаль через емоційний стан, через емоційний <laughs> результат цієї ситуації, то краще знижувати стрес через взаємодію з іншими людьми. Отже, наприклад, якщо я засмучена і стресую через те, що погано зробила роботу, наприклад, погано зробила звіт чи провалила дедлайни, то щоб мені стало трохи краще, мені треба зробити якусь дію, де я відчую гарний результат. Наприклад, поскладати книжки за алфавітом чи за кольорами – це проста дія, але яка дасть мені відчуття того, що я з чимось впоралась, і це допоможе мені опрацювати стрес від проваленого звіту чи дедлайну. І з іншого боку, якщо я стресую, якщо я засмучена через те, що я когось розізлила чи я на когось розізлилась, то краще буде допомогти собі впоратися з цим стресом через соціальну взаємодію, наприклад, зробити комусь комплімент, подзвонити бабусі, розказати комусь анекдот і так далі. Тобто отримати десь щось позитивне в соціальній взаємодії. Третій лайфхак. Люди більш ймовірно будуть діяти чесно, коли вони бачать нагадування про те, що їм треба діяти чесно. Теж є низка досліджень на цю тему, і якщо перед екзаменом змусити студентів прочитати клятву академічної доброчесності, то більш ймовірно, що вони не будуть списувати під час контрольної. Або якщо При заповненні податкової декларації попросити ставити підпис не в кінці, коли ти вже забрехався, а на початку, що я такий-то, такий-то, обіцяю чесно заповнити цю декларацію, дата, підпис, а потім уже заповнення декларації, то от у цьому другому випадку цифри будуть зовсім інакшими і так далі. Але суть в чому, як ми можемо це використовувати? По-перше, ми можемо укладати такі контракти, навіть усні, з самими собою. Наприклад, я вирішила сісти на дієту, і щоб нагадати собі, що це важливо для мене, я можу перед тим, як їсти, проговорювати собі чи читати десь в телефоні, що я така-то, така-то, уклала з собою таку-то угоду, що я буду їсти так-то і так-то, дата, підпис. Або у взаємодії з іншими людьми, якщо вам дійсно важливо, щоб хтось сказав вам щось чесно, спробуйте перед розмовою, перед його відповіддю на ваше питання нагадати, наскільки вам важливо, щоб вам відповіли чесно. Четвертий лайфхак – менше вибору, легше рішення. Коли в меню є двадцять п'ять позицій, нам буде важче щось з нього вибрати, ніж коли в меню є всього три-чотири позиції. Як це можна використовувати в повсякденному житті? По-перше, собі не давати занадто широкий вибір, тобто обмежувати його, допоки там не буде три, чотири, п'ять позицій, вже потім цих три, чотири, п'ять позицій розглядати більш детально, а не всі двадцять. Або, наприклад, якщо ваш друг каже, давай підемо в кіно, дайте йому вибір з трьох фільмів, а не з десяти, тоді більш ймовірно, що ви виберете якийсь фільм і таки на нього сходите. П'ятий лайфхак може прозвучати доволі дивно, але він полягає в тому, щоб продовжувати свої тривожні фантазії. Штука в чому? От коли у нас є якісь тривожні думки, тривожні фантазії, ми зазвичай обриваємо ці фантазії якраз в тій точці, де нам максимально страшно. Тобто, не знаю, наприклад, я собі е, уявляю автокатастрофу, і ця моя тривожна фантазія обривається на тому моменті, де я, не знаю, в'їжджаю в сто п'ятдесят машин, все кругом горить і так далі. І тут мені максимально тривожно, я цього лякаюсь, і я перестаю думати цю фантазію якраз на цьому моменті. Але щоб зменшити напругу, може бути корисно продовжити цю фантазію, тобто не зупинитися в моменті, де максимальний треш, а продовжити, там, як я виходжу з машини, як я, не знаю, дзвоню у всі необхідні служби і так далі. Продовжити її до того моменту, як пройшов тиждень від цієї ситуації, місяць, рік, де я вже впоралася і живу далі. І от коли я собі продовжу цю фантазію аж до того моменту, де я з цим впоралась і живу далі, моя напруга може суттєво зменшитися.
Шостий лайфхак доволі приємний, бо він полягає в тому, що щоб краще працювати і продукувати кращі рішення, нам треба навчитись розслаблятися. Коли ми займаємося чимось, що, власне, не потребує нашої концентрації, наш мозок по дефолту все одно продовжує обробляти інформацію, яку ми завантажили туди до того, і таким чином поєднувати цю інформацію в якихось різних креативних варіаціях і видавати нам цікаві ідеї і креативні рішення, до яких би ми, можливо, не дійшли, навіть якби сто років сиділи зосереджено на якійсь задачі. Отже, якщо нам треба вирішити якусь складну задачу, яка потребує креативного підходу, може бути класно спочатку посидіти, дійсно подумати, сконцентруватись на цій задачі, вивчити її і ту інформацію, яка необхідна для її рішення. Але якщо от оце сконцентроване сидіння над нею не дає нам класного рішення, то далі наш найкращий варіант – це відкласти цю суперважливу, суперкласну задачу і піти робити щось, що нас розслабить, що дасть нашому мозку обробити інформацію таким чином, яким ми не можемо зробити свідомо, і дати нам найкраще креативне рішення. І я практично впевнена, що ілюстрація цього лайфхаку є майже в кожного з нас, коли нам приходили найкращі ідеї, тоді, коли ми були в душі, або за п'ять хвилин до сну, коли ми вже начебто ні про що таке не думали. Сьомий лайфхак – це те, що незавершене і запам'ятовується краще і мотивує більше, ніж щось завершене. В оригінальному експерименті Зейгарнік вона пропонувала людям виконувати різні завдання. Одні з завдань люди могли завершити, а інші вона переривала. І от потім виявилося, що ті завдання, які були перерваними, запам'ятовувалися людьми значно краще, ніж ті завдання, які вони завершили. І цей ефект був підтверджений на більш сучасних дослідженнях і навіть доповнений тим, що такі перервані завдання не тільки запам'ятовуються краще, а й мотивують нас більше. Як це використовувати? Наприклад, коли ви щось робите велике, що має розтягнутися там не на один день, може бути корисно переривати цю роботу в тій точці, коли ви, власне, ще знаєте, як її продовжити. Наприклад, якщо ви пишете книгу, то корисніше може бути обривати написання там, де ви ще маєте натхнення, щоб написати ще трохи. Бо тоді оце ще трохи буде вас мотивувати повернутися і продовжити написання. Грубо кажучи, навіть якщо ви знаєте, чим має закінчитися глава і маєте час її закінчити, для того, щоб зберігати свою мотивацію повернутися до цього завтра і написати ще щось, може бути краще не дописувати цю главу сьогодні. І навпаки, коли ми хочемо щось нарешті відпустити, це значить, що нам, можливо, треба це завершити, як то кажуть, закрити гештальт.
Це може бути завершення якимось ритуалом, до прожиття непрожитого і так далі. От знаєте, як буває, коли пісня якась, кусочок якоїсь пісні заїдає в голові, то щоб відпустити це зі своєї голови, нам треба знайти цю пісню і прослухати її від початку і до кінця. І отак може працювати не лише з піснями, з якимись ситуаціями з нашого життя і так далі. Восьмий лайфхак. Якщо ми хочемо створити якусь нову звичку, може бути класно прив'язати її виконання до чогось, що уже є нашою звичкою і виконується автоматично. Наприклад, якщо я хочу зробити звичкою вчити десять іноземних слів щодня, і в мене вже є <laughs> звичка пити каву, я можу пов'язати цих дві звички і почати вчити нові слова саме тоді і, і тільки тоді, коли я п'ю каву. Дев'яте. Якщо у вас, як і у більшості людей, є внутрішній критик і його не виходить нікуди подіти повністю, то можна не викидати критика, але натомість створити поруч з ним і внутрішнього прихильника. Знаєте цю штуку з білим ведмедем? Коли студентам казали не думати про білого ведмедя, їм взагалі не виходило не думати про білого ведмедя. Але коли їм сказали не думати про білого ведмедя, а думати про щось, то задача не думати про білого ведмедя ставала значно легшою. От так само і тут, якщо ми не можемо викинути внутрішнього критика, не можемо його нікуди прибрати зі свого життя, нам просто треба мати тоді ще якусь альтернативу, яка буде цьому протилежною, наприклад, внутрішнього прихильника. І от, наприклад, я сижу, щось роблю і чую в своїй голові цього внутрішнього критика, який мені починає розказувати, що нічого в мене не вийде. І тут мені треба моє свідоме зусилля, щоб перевести свою увагу з оцього негодяя на свого внутрішнього прихильника Вову, який мені розказує, та ти класна, та все в тебе получиться, все буде отлично. Бо це ж мій вибір, кого слухати. Що той, що той насправді не є об'єктивним, як і більшість наших думок, вони не завжди класно відображають реальність. Тому я просто можу вибрати, кому вірити. І виживе той вовк, якого я буду більше годувати, якому я буду більше приділяти увагу, якого буду більше плекати. Та, ймовірно, що внутрішній критик все одно залишиться, але принаймні він не буде монополістом в моїй голові. І десятий лайфхак, щоб повертати себе до реальності і щоб робити більш об'єктивні рішення і судження, коли це необхідно, можна проговорювати те, що сталося, бо таким чином ми зможемо розділити факти та емоції. Наприклад, я з кимось посварилася, і моя реакція на це – та це катастрофа, все, день на смарку, все на смарку, я говно і всі говно. Але, використовуючи цей лайфхак, я можу собі проговорити, що сталося. Наприклад, я сказала конкретно це.
І відчула в цей момент конкретно це. Потім там Леся сказала це. І зробила оце. І так далі. І таким чином я підключаю свою кору. Якщо ви це спробуєте зробити, вам теж, ви теж це відчуєте, що емоційна реакція, вона трохи стишується, бо, по-перше, ми надаємо увагу всьому тому, що відбулося. А по-друге, стає легше відділити свою оцінку ситуації, свою емоційну реакцію на цю ситуацію від того, що насправді сталося. Ну і, власне, таким чином стає легше зрозуміти, як змінити ситуацію на краще. Що ж, на сьогодні у мене все. Якщо у вас є якісь власні психологічні лайфхаки, я буду дуже вам вдячна, якщо ви ними поділитеся в коментарях. А якщо це відео було для вас цікавим та корисним, то, будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку, залиште коментар від семи слів для просування цього відео і до зустрічі у нових випусках!